Яночка, ну слухай, три тренерські крісла. Обираєш крутого тренера.
Чотири.
4.
Чотири. Молодець. Мріяла про це?
Навіть не мріяла, якщо чесно.
Ну, знаєш, бачимо зараз по тобі, ти вже емоційно виснажена. Було помітно, що до останнього хвилювалася, але зараз кажи.
Я, вибач, що перебила тебе. Я трошечки засмучена своїм виступом. Я хотіла краще виступити. Я тільки через це засмучена, дійсно. Я не так виснажена, як я засмучена.
Але чотири крісла, і ти співала двічі. Ти другий раз співала з Святославом Вакарчуком. І як то тобі було?
Так. Він мене ще більше розкрив. Я дуже вдячна йому за це.
Дивись, насправді ти кажеш, що ти не задоволена своїм виступом, але все ж таки чотири тренерські крісла. Значить, в твоєму виступі було щось, що змогло їх зачепити. Це перший варіант. І другий варіант: в тебе є шанс на батлах показати ще крутіший результат.
Так, я хочу батли.
Тому до них потрібно обов'язково класно підготуватися.
Так.
Що б ти хотіла заспівати на батлах?
Чи дуже драйвове щось, щоб показати себе з іншої сторони, або щось дуже гарне, українське, мелодійне таке.
Народне.
Молодець.
Ну, народне також можна. Є дуже гарні народні пісні, які я іноді співаю з мамою на кухні. Вона співає, а я відстроюю терцію наверх, і дуже гарно виходить.
О, у вас співоча родина вся.
Так, мають і слух, і голос, але музику мою трошечки не розуміють, тому...
Чому?
Так, все детальніше нам зараз.
І...
Так.
Ну, так вийшло. Але через це я і тут.
Ну, музику не розумію ту, яку ти співаєш на вулиці, чи ти пишеш якусь іншу?
Не розуміють, що ти співаєш.
Вони, ну, не вірили в мене, ну, не підтримували.
Угу.
Я гадаю, що вони жалкують про це, тому що дуже багато часу було втрачено на якісь сварки, на якісь образливі вирази в мою адресу та слова. І це зробило мене, ну, дуже банально скажу, це зробило мене сильніше. Але я просто бачу те, що я іноді навіть не звикла до чогось позитивного, так, якихось теплих слів мені бракує для того, щоб вімкнутись на повну. От коли мені скажуть, от це було погано, я тоді реально включаюсь, я тоді, ну, інша.
Моя суперсила – голос. А з Київстар ти сам обираєш суперсилу свого тарифу. Додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ. Або щось інше без додаткової плати.
Батьки знають, що ти прийшла на голос?
Ні.
Ні.
Це для них буде сюрприз.
Так.
Слухай, ну
І ти їм покажеш, що я можу.
Так, я це роблю для себе. Ні для кого іншого, ні для батьків, ні для своїх там однокласників, ні для кого, тільки для себе. Це для мене важливо.
Всесвіт тебе почув, як і, можливо, почує той момент, що ти, співаючи на вулиці, збираєш кошти на дуже крутий конкурс, ще один Євробачення.
Так.
Це твоя така мрія.
Так.
А вона не сказала, на що вона. Вона сказала, я збираю на...
А ми ж все знаємо.
А може на кліп, а може що.
На кліп теж збирає, але ми знаємо тут все.
Все.
<laughs> Давай поговоримо про цей конкурс. Ти готуєшся теж туди?
Так, я готуюсь. <laughs> Так, є пісня.
І є пісня. Я знаю, що є навіть... Скільки пісень нам?
200.
200.
Більше.
Більше авторських пісень.
Більше.
А можеш шматочок якоїсь своєї авторської пісні нам зараз отак запрезентувати, от запрем'єрити?
Да. Дай мені лиш час забути все і піти. Хвилинку лиш дай, я спробую себе стримати. Начебто знову ми незнайомі. Та, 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 та.
Клас!
Клас, молодець.
Слухай, Святослав Вакарчук сказав, що круто було б, якщо б на «Голосі країни» дозволяла співати свої авторські пісні. Хотіла б заспівати свою пісню на цьому проєкті?
Так.
Це була б теж твоя така одна з здійсненних мрій?
Оця пісня, яку я заспівала, це моя єдина українська пісня. Не єдина називається.
Ага.
Ну, там приспів я не дійшла до приспіву. <laughs> Але вона дуже гарна. Моя подруга завжди плаче, коли я цю пісню співаю, або вона вмикає цю пісню в компанії, вже така вся в сльозах. Я б хотіла її виконати. Так. Ну, у мене ще є англійські пісні.
Угу.
Так, я пишу.
Клас! Ну, ми вітаємо.
Ми сподіваємося, що буде
Так.
Що ви почуєте?
можливість і ти... Так, ми почуємо її.
Зараз на екрані ти бачиш дві картинки. Це тут зашифровано назва фільму користувачів Київстар ТБ. Вон це улюблені їхні фільми.
Easy, легко.
Так. Твоє завдання їх відгадати.
Рожева пантера.
Так, а ти казала.
А кажеш, не любиш. Поїхали ще один.
Класика.
Красивий чоловік.
Ракета. О, бачиш, я бачу ракету та красивого чоловіка.
А давай поєднаємо це разом.
Так. Давай чоловік по-англійськи як буде?
Man.
Так.
Так.
І візьми перший склад зі слова ракета.
Ну, я знаю тільки фільм «Аквамен», а це що, Космомен? Такий, як?
Рокмен буде.
Рокетмен.
Рокетмен?
Я хочу рокмен.
А буде Рокетмен.
<laughs> Рокмен.
Космомен.
Так.
Так.
Омен.
Ні. Там як пекло на англійській мові буде.
Як чортик, так, диявол.
Тут насправді два англійських слова,
Ага, зараз.
якщо поєднати.
Так.
Хе-хе-хе-хе. Хе-хе-хе.
Хеллбой.
Так, молодець.
Так.
Є такий фільм?
Є такий фільм.
Так.
Ти молодець. Ще один фільм для тебе. Картинка — символ добра. Картинка — символ
Так.
Не добро.
не добра. І поліцейський.
Коп. Давай так вже будемо підказувати.
Так.
Ой-ой-ой-ой.
Добрий і
О.
Поганий коп.
Так.
хороший і поганий коп.
Хороший.
Дякую за підказки.
Так.
Так.
<laughs> Дякуємо тобі.
І усі ці фільми ти можеш передивитися на Київстар ТБ, а ви також, тому що Київстар ТБ дивись вдома і будь де.
Дивись вдома і будь де.
<laughs>
<laughs> Дякуємо тобі, що ти з нами в проєкті, що ти змогла розвернути 4 крісла і продовжити свій шлях тут.
Дякую.
Так, успіхів тобі.
Па-па.
Дякую.
Па-па.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та отримай крутий подарунок: 3 місяці доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Умови дуже прості. Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та залишай коментар під цим відео бекстейджу. У чому твоя суперсила? Та додай хештег «КиївСтарСуперсила».
Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ти серед переможців.
Тож це був шостий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу країни «Голос країни». А ми чекатимемо тут тебе за тиждень, але вже з новими героями.
І кажемо тобі, бувай здоровий!